Вітаю, мене звати Олександр, і в рамках нашої навчально-адвокаційної поїздки в межах проекту «Молодь без кордонів разом в НАТО» я та мої колеги перебуваємо в Брюсселі.
Мене звати Таїсія. Перший день нашої поїздки присвячений НАТО. Протягом наступних кількох днів ми відвідаємо Європейську комісію, Європейський парламент. Основними темами наших обговорень буде підтримка країн НАТО, країн ЄС для України, буде 20-й пакет санкцій і також забезпечення економічної стійкості України в цей складний час. Загалом ми будемо обговорювати те, як ці країни можуть долучитися до військової підтримки України сьогодні.
Вітаю, а мене звати Максим. І сьогодні насправді велике очікування. Ми не тільки хочемо достойно представити інтереси України, а й дізнатися про подальші інтереси НАТО і знайти цю точку пересікання, на якій ми зможемо далі працювати. Ну і ще скажу вам по секрету, що ми хочемо дізнатися декілька політичних інсайдів щодо подальшої роботи НАТО в Україні і роботи НАТО далі по обороні його східних флангів. Також дуже важливим для нас є наша подія в тому, що ми зможемо далі передати цей досвід нашим колегам або навіть передати цей досвід наступним поколінням, щоб все-таки прискорити вступ України до цієї організації.